Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні ми поїхали по справах в Хмельницький і, звичайно, не змогли не заїхати в нашу улюблену теплицю Єврофлора. Вже вам розповідали про неї раніше на нашому каналі. Хто не бачив відео, залишу вам посилання. А зараз хочемо подивитися на домашні рослинки, на кімнатні квіти, бо є у нас одна ціль – купити собі нову ампельну рослину. Тут, в принципі, поки що ще лютий не дуже є вибір. Йдемо в теплицю. І так, асортимент тут трошки поповнився. Бачимо новенькі деякі рослини, але і є ті, що ми вам показували минулого разу. Ми собі хочемо, мабуть, придбати ізолепіс, тому що багато наплели кашпо, і він дуже гарно буде виглядати в такому плетеному кашпо біля нашої гойдалки. Так ми собі вирішили. Тому зараз, скоріше за всього, його придбаємо. Дуже гарні квіти. Не знаю, що це, зараз запитаю у мами, підпишу вам. І так, це в нас азалії. Ну, я підозрювала, що то азалія, але <laughs> вирішила все ж впевнитися. Ось тут їх більший вибір. Там просто відставив хтось трішки. Бачите, 330 гривень. Дуже гарні кущики. Ну і цикламени, звичайно, тут цілі поля. Я вам показувала їх минулого разу. Просто я закохана в ці рослинки. Зараз подивлюся, яка ціна, може щось собі і виберемо. Цей 250, тут, я так розумію, великі кущі, бачите? І є ось такі невеличкі по 80 міні. Просто шикарні, вони мені дуже подобаються.
Взагалі ми їхали, щоб подивитися оці папороті. Ми в минулого разу їх вам показували, і нам дуже сподобалось, як вони виглядають як ампельна рослина. Зараз подивимося поближче, бо мама каже, що їй стан не подобається рослинок. Може, якусь підберемо, бо вони дуже гарні, а нам треба якусь ампельну рослинку ще одну для нашого кашпо підвісного, плетеного. І ось там є папороті, але нам більше всього отакі подобаються. Дуже вони вже гарнючі. Тут поближче ще раз покажу вам такі більш сукуленти різні, алоє, плющі тут є, красули. Ехіверії вже бачу тільки одна, не дуже великий вибір. Фікуси. Ну, оце з'явилися примули тут в продажу. Не було їх минулого разу, але вже, мабуть, завоз був новий. Зараз їх також поближче покажу. Ось по 50 гривень, якщо берете небагато, і по 35 опт. Ось такі, ну, стандартні, можна сказати, кольори. Ще тут досі каланхоя продається, це та рослинка, яку ми назву не могли згадати. Бачите, вже в пуп'янках всі скоро будуть квітувати. Також дуже-дуже їх багато. Ось так. Тут у нас, навіть не знаю, що це. Це на гортензію схоже. Подивіться. Ну, мені дуже схоже на гортензію. Написано Графін Козел Purple. Треба запитати, чи це гортензії, не знаю. Цікаво, цікаво. Філодендрони, вони також були, але підросли трохи. Дуже гарненькі рослини.
Ось, друзі, приїхали ми далі вже на ринок каміння. Хотіли докупити камінці для того, щоб робити доріжки. Саме тут ми брали камінці для нашого ставочка. І ось тут різні є такі, які хочете на ваш вибір обкладати, наприклад, стіни, чи паркани, чи стовпи. А для саме, ну, як можна сказати, плитку на пол вони ще не різали. Тому ми трошки розстроєні, що немає такого, як ми шукаємо. Але зараз щось ще візьмемо, тому що багато є потреб. Ми, наприклад, хочемо наш фундамент паркану обкладати. Ось, то зараз підшукуємо плиточку під це. Ну, не плиточку, а саме ось таке каміння. Можете ціни побачити 500, 450, ну, тобто різні досить. А каміння є гарне. Ось таке мені подобається, наприклад. Ось темненьке, рожеве. Яке хоч є. Бачите, є і правильна форма, більш як плитка. Є ось такі ламані шматки різної форми. Це також знаходиться місце біля Хмельницького. Не знаю, чи ми виїжджали з міста. Напишу вам, якщо знайду адресу, то підпишу. Це по Вінницькій трасі. Ринок такий є. Ось, наприклад, 550 гривень ось така плиточка. Вона з того ж матеріалу, що в нас навколо ставочка йде каміння, але вона порізана саме такої правильної прямокутної форми, бачите? А в нас з цього ж матеріалу, але таке ламане з тесаними краями також. Ось. Є й по 900 гривень, бачу, якісь матеріали. І по 400.
Мені найбільше ось цей сподобався для такої цілі, як ми шукаємо. То мені подобається отакий варіант. Зараз будемо думати, потім розповім, чи щось взяли, чи ні. Дивіться, територія ринку дуже велика, є валуни, є оце в мішках така крихта різна. Ми зараз підійдемо до неї, покажемо, які є різні типи. Але я хочу вам зараз показати ось ці вироби. Також все це з каміння вирізблене. Подивіться, які гарні, цікаві є роботи. Ціни тут не підписані, треба запитувати, але дивіться, які корівки. Дуже мені подобається, таке цікаве. Хто шукає щось подібне, оце дерево прям шикарно зроблено. То знайте, що тут можна придбати ось таку цікаву творчість. Тут такі навіть побільші картини. Це якась єгипетська тема. І ось такі козлики. Дуже мило і гарно. Ось дивіться, є ще різноманітне таке каміння. Ось таке мама придбала минулого разу, декілька штук ми його хочемо в нашому хостарії використати. Подобається нам. Ось таке з дірочками. Правда, воно в такому червоному, оранжевому кольорі. Мене питали, де ми взяли наше біле каміння з дірочками, то нам його подарували. А тут можна придбати ось таке в червоному відтінку. Ось така різна є. Для ставочка можна, чи для якихось ваших робіт, там, не знаю, вазонів придбати. Ось, бачите, зараз ми підходимо до різних крихт.
Тут вся ціна зазначена за кілограм, ви можете побачити 8, 9, 12, 5. Це ціна за кілограм. А на стендах ось тут вже така мілка крихта, як ми купляли для щілин, щоб засипати щілини біля ставка. Ось тут є по 4 навіть, ось така рожева. По 5,50, по 6. Дуже непогані ціни. Ми завжди тут беремо камінці такі. Ось є таке кольорове, навіть як морське каміння. О, мені дуже оце подобається. У мене була така ідея засипати ось таким камінням, саме ось цими, клумбу, бо воно дуже схоже на кору. Але не буде гнити. Дуже прикольно виглядає. Ну що ж, ми потрапили вже додому, вирішила вам показати, які ми камінці придбали. Все ж таки взяли ось таку от крихту. Ну, це не зовсім крихта, це каміння, ніби дерево. Закам'яніле дерево. Ось так. Будемо десь використовувати, воно гарно підходить під нашу породу, яку ми і на дачі робимо рокарі, і тут. Це гранітні камені. Тому думаємо, що воно нам гарно підійде до наших клумбочок. І взяли ось таку крихту. Вона трошки тут виглядає за рожевою, але вона не така рожева, вона, бачите, більш така, ну, сіренька з біжевим кольором і трошки рожевого. Це такою крихтою ми засипали біля ставка щілинки і будемо там використовувати її ще в інших наших композиціях. Ось так. Ну і ще з вами поділюся нашими покупками у теплиці, яку ми відвідали. Все ж таки ми обрали цей папоротник. Мені дуже подобається, як він виглядає. Звичайно, він потребує якихось особливих умов. Потрібна волога, постійний полив, але будемо пробувати вирощувати. Хочемо також його посадити в наше плетене кашпо і, мабуть, вивішувати на вулиці у теплу пору року. Подивіться, який він шикарний.
Просто неймовірно гарні листочки, але вже треба пересаджувати, тому якраз наш горщик більший, ніж цей, буде ідеально. Купили ізолепіс, ось такі невеличкі, там були більші, але ми думаємо, нам вистачить також для кашпо плетеного, але не підвісного. І я не змогла втриматись, дуже мені хотілося цикламен. Мені вони прям супер як подобаються, їх листочки шикарні. І обрали ось такий цикламен, в якому ще бутончики є. Будемо насолоджуватись ще деякий час його цвітінням. Подивіться, які квіточки в нього цікаві. Дуже рослинка гарна, обожнюю їх. Ось такі покупочки були сьогодні. Поїхали по справах і отримали трішки задоволення для себе. Тому, друзі, дякую, що були з нами. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки. Також пишіть ваші коментарі, як вам наші придбання. До нових зустрічей!